Тепер є отакий от шпатель. Ось такий от. Диви, що я роблю. Я вставляю там, де вже прокатано. І потихеньку підходжу до кута. Ти поняв? Потихеньку, диви. Я не чіпляю кончиком багато його. Я цепляю потрошки, диви. Бачиш, ось тут прокатано. І я ось вставив трошки. Поняв? По чуть-чуть. Бачиш, по скільки? Бачиш?
Так.
Все. Тепер беру, обрізаю, диви. Тут майже під саму-саму, там багато не треба в углу. Але є головний прикол, диви. Оця юпочка, оце от, бачиш оце? Її треба перерізати напополам. Щоб у нас полотно розвернулося в дві сторони. І тепер диви, я ось отак от, диви. Я не багато, я трошки, бачиш, зацепив і засунув. Зацепив, засунув. Зацепив, засунув. Зацепив, засунув. Якщо я візьму отак от і багато все засуну, воно, скоріш за всього, порве. Тому потихеньку я підбираюся до кута. Ось отак от, по чуть-чуть. І подивись, який у мене вийшов кут.